Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. У нас ще триває коридор затемнень, зараз розпочинається другий його тиждень, вже який вже йде до сонячного затемнення. Коли ми створюємо наміри, давайте подивимося, на що звернути увагу. Кожному з нас ми візьмемо по дві карти, на що кожному з нас звернути увагу. На людей, на ситуацію. Ну, вже будемо відштовхуватися від карт. Ну що ж, мої любі овни, на що вам потрібно звернути увагу в другій половині вже коридору затемнень. На свої мрії, на свої бажання, тому що ви замріялись, ви хочете все і одразу. Дивіться, це хочу-хочу, але реально нічого не роблю. Просто сижу і чекаю, щоб хтось мені це дав. Проаналізуйте, про що це? Про яку ситуацію? Чи це людини стосується, чи ситуації? Сфокусуйтеся, якраз маєте можливість обрати щось одне, або, можливо, ви не можете обрати, чого позбутися, ви не можете обрати, що ви хочете отримати. Оберіть щось одне і рухайтеся. Створіть намір і маєте можливість після сонячного затемнення втілювати це, отримати бажане, отримати результат, який ви хочете. Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту, подивимося, можливо, зрозуміємо, чого стосуються ці мрії. Так, овни, що тут? Вежа! А вежа – це саме в коридорі затемнень, вона забирає, блискавка влучає в ту сферу життя, яка вже себе віджила, те, що вам не служить, те, що вам не потрібно, те, що вам заважає, те, що вже вмерло. А ви не можете, можливо, це відпустити, або не можете реально оцінити ситуацію. Знаєте, от вона сталася, а ви думаєте, а може ще пронесе, а може буде так, а може... Ну, тобто ви реально не оцінюєте, бо тут наші фантазії, це рожеві окуляри, які ми надягнули, і все, і бачимо через призму рожевих окулярів, а не ситуацію, яка сталася насправді. Тому що, ну, вежа – це коли раптово стається криза, раптово, коли щось ламається, руйнується, руйнуються стосунки, вас звільняють з роботи, тобто от все пропало. А ви замість того, щоб реально оцінити і робити якісь кроки до зміни ситуації або виходу з цієї ситуації, наразі ви мрієте, ви думаєте, що прийде хтось і допоможе, і хтось за вас зробить, хтось вам дасть це, принесе. Тому зверніть на це увагу, проаналізуйте, що з вашого життя пішло, що зруйнувалося, а ви не можете це, ну, не то, що прийняти, а реально оцінити, зрозуміти. Близнючки... Ой, <laughs> вилетіло з голови тельці. Забула про вас, мої дорогенькі тельці. Тельці, на що вам звернути увагу от в цей тиждень коридору затемнень?
Паж пентаклів на дітей, онуків, на їхнє навчання, на їхнє тіло, на їхнє, ну, можливо, ріст, що потрібно рости, або на можливості, які ви отримуєте, або можете самі собі створити, посадити оце зернятко, стати студентом, підівчитися, підлікувати своє тіло. Ну, бо що таке пентаклі? Це гроші, це ресурс, це наше тіло. Або це діти і онуки, або це наша внутрішня дитина, яка хоче росту, яка хоче слави, яка хоче грошей, добробуту, достатку, успіху, нових звершень. Тому зверніть увагу на це, що для вас цей паж пентаклів. Ще одна карта, з чим в парі? Справедливість. Бачите, навіть сама справедливість говорить, що час настав. Пора, пора. От все, що я проговорила тут, тому що це кармічна карта, це результат наших попередніх дій. Можливо, ви готували ґрунт, підґрунтя вже для ось цих намірів своїх, для навчання, для втілення, для нових проєктів, для нових інвестицій, для нових можливостей. І саме час вже скоро почнете це втілювати. Тому що справедливість – це є те, на що ми заслужили. Так? Це є закон, порядок, це є державні структури, державні установи, це суди, це люди юриспруденції. Тобто пора, можливо, щось запатентувати своє, стати підприємцем, відкрити НУТ, узаконити щось, підписати контракт, угоду для нової колаборації, чи це вас на роботу приймають, вам запропонували щось, так? Це державні установи, це підписи, це узгодження, угоди, а це нова можливість. Йдемо далі. Близнючки. Мої дорогенькі близнючки, на що звернути увагу вам? Туз мечів. В мене є ясність, в мене є план. Або вам щось потрібно відрубати, ви ще не відпустили. Туз – це початок. Це якраз нові наміри, які ми створюємо, плани, далекоглядність, перспектива. І щоб їх розпочати, можливо, потрібно щось залишити, щось відрубати. Тому що туз мечів, він саме відрубує, він залишає те, що себе віджило в минулому, і дає вам, розчищує простір, дає можливість рухатися далі. Тобто в мене є ясність, в мене є розуміння, в мене є ідеї, в мене є красномовство, в мене все структуровано, продумано.
Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту. Що там у нас в парі йде до туза мечів? Лицар кубків. А можливо, мені ясно, це ж ви, мої дорогенькі. Ні, близнючки, перепрошую, я ж цілий день сьогодні роблю передбачення, розмовляю і вже заговорю. Оце ваша ясність, бо меч – це ваша енергія, близнючки, так? Повітря. А це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, він вам робив пропозицію, він вам освідчився, він подарував вам подарунок. І саме цей меч – це і є ясність, що з цим робити. Віддати, відрубати, прийняти і будувати з ним стосунки далі. Це така повільна енергія. Це людина, яка не примушує, не тисне, а просто висловила, сказала вам про свої почуття, чи там подарувала подарунок, освідчилась і чекає. А рішення вже ось ви приймаєте. Або це ваші емоції, так? Така досить повільна енергія, от ваші емоції, які ось тут вирують, тому що оці плани викликають у вас емоції. Можливо, ви вже собі уявляєте, як воно буде, а можливо, от ви переживаєте от все це, що ви тут плануєте, ви ще й переживаєте. Раки. Ну що ж, мої любі раки, дивимось, що взяти вам до уваги. В другій половині коридору затемнень, на що звернути увагу. Тому що ми вже мали все відпустити, все залишити і тепер створюємо нові наміри. Дев'ятка пентаклів – чудова енергія. Взагалі, це таки, подивіться на цю карту, яка вона гармонійна, яка вона спокійна, енергія землі, яка заспокоює, заземлює, приземлює, надає такої структурованості і раціональності. І 9 – це підсумок. Це що я маю, чим я володію, а маю я немало. Ресурс і гроші, і здоров'я, і достаток, і взагалі енергія такого добробуту, достатку. Можливо, ви розумієте, чим ви володієте. Ви усвідомлюєте, що ви маєте, який капітал, ну, для чого? Для того, щоб, ну, як я маю за нього жити, чи що я маю, як я маю його інвестувати, скільки я можу інвестувати, куди. Або це розуміння от своєї ресурсності. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі раки. Що тут у нас? Ой, десятка посохів. Ну, сподіваюсь, ви вже її відпустили, ви зробили. 10 – це кінець. Це те, що ви мали відпустити, або от ви в процесі. Так, тому що в процесі завершення, відпускання того, що вас пригнічувало, того, що було непосильною ношою, це стрес, борги, вигорання, коли вас все дратує, коли на вас ви не вмієте сказати ні, ви берете, ну, вас просять, а ви не вмієте відмовитися, ви на себе берете багато зобов'язань.
І от саме це ви відпускаєте. І подивіться, наскільки от яка енергія тут, так, ви перебували в такому стані, і яка енергія тут, коли ви це відпустили, і ви розумієте, боженько, а на що ж я стільки на себе брав? У мене і так все класно, мені всього вдосталь. І не обов'язково це про кількість грошей, це про, от, що вам достатньо. Це про таке от відчуття ресурсності, і що вам достатньо, вам вистачає того, що навіщо я намагався там ще брати на себе 3 роботи і купу зобов'язань, і купу всього, коли мені достатньо того, що я маю. А я отак себе перевантажую. Левчики, мої дорогенькі левчики, дивимося, на що звернути увагу вам. Трійка посохів. Ну, взагалі, це класна енергія. Ваша, головне, що це енергія вогню. Я йду вірним курсом, вірним шляхом, вірною дорогою. Тому що 3 – це коли я вже вийшов і рухаюся за планом, за тим планом, який я собі там намалював, спланував, заклав в навігатор. Я йду, це дорога, це в прогрес, це далекоглядність, це мої плани, це мої наміри, знаєте, так? Тому що ми створюємо наміри, які ми будемо втілювати. І це те, що ви собі спланували, і від чого ви вже не відступитеся. І міняти ці плани не будете. В мене є ціль, все, я не бачу перешкод. Візьмемо ще одну карту для вас, левчики. Комфортна для вас енергія. Шістка кубків. Знаєте, це люди з минулого. Це, можливо, люди, а можливо, ситуація, а можливо, порівняння. Коли от саме в коридорі затемнень ви порівнюєте, ви оцінюєте, ви переоцінюєте, от у вас міняється оцінка, у вас міняється мислення, у вас міняється підхід, у вас міняються потреби. І ось було так, я зробив висновки, і тепер буде так. Рухаюся далі. Можливо, ви когось відпустили. А можливо, ви хтось прийшов з минулого, і ви відроджуєте свій тандем. Когось так, в когось так. Повернулися люди з минулого, кохані, на роботу ви пішли там, де ви вже працювали, вас покликали, або ви створили щось своє, покликали фахівців, тих, що ви разом працювали. Тому вже підставляйте, яким чином програється. А ми рухаємося далі. Діви, на що вам, мої дорогенькі, звернути увагу? Король Пентаклів. Взагалі, це ваша енергія. От це ви, оцей король, який має все. Людина задоволена всім, чим вона має, задоволена собою, я маю ресурс, в мене все класно.
Я можу робити все, що я хочу. Допомагати, піклуватись, мені вистачає ресурсу для себе, для когось. Ну, тобто комфортна для вас енергія. Подивіться, яка вона тут класна, спокійна, така, коли я розумію, що я маю, чим я володію, що я на своєму місці, мене все задовільняє. Тобто ви вже пройшли оцей етап, ви вже відпустили все, що потрібно відпустити, ви позбулися, і все, і вам класно, ви в гармонії з собою. Ще одна карта. Так, з чим ви йдете до новолуння? Королева Пентаклів, супер! Ви йдете в парі. Оце ви, а це ваша супутниця, ваша кохана, ваша мама, ваша бабуся, ваша коліжанка, керівник на роботі. Або ви жінка, це так, тому що це діва, це і є стихія земля, телець, діва, козиріг. От це ваша енергія. Взагалі чудова. Ви в мирі, ви в гармонії, ви в спокої, або це ви, а це ваш партнер, або це ви, а це підтримка від такої людини, або ресурс від такої людини, ну або навпаки. Взагалі, вам не потрібно, у вас все класно, у вас гармонія. Вам головне розуміти це і вберегти цей спокій, цю гармонію, цю повагу. Близнючки. Та що таке? Близнючки мені не дають спокою. Терези. Терези. На що звернути увагу вам, мої дорогенькі? Боже, мені та лампа так в очі світить, що треба скрутити її. Королева мечів. Це ви, мої дорогенькі. Терези, близнюки, водолії. Доросла жінка стихії повітря, так? 45+, можливо, це ви, ваша енергія такої ясності. Я розумію. Знаєте, я вже пройшла половину коридору, я розумію, що я відпустила, куди я рухаюся. Це така ясність, розуміння, прозріння, коли я володію ситуацією, я володію інформацією, я планую. Або це жінка-фахівець, яка вам надасть ясності. Ну, швидше за все, це ви, ваша ясність, коли ви розумієте, куди ви рухаєтеся. Ще одна карта. Так, Терези, ще одна карта для вас. Двійка посохів. Супер, тому що ви сумнівались, ви вагались, ви не знали, ви застрягли посередині і ви не знали, куди рухатися. Ну, то ви обрали для себе керунок, виставили пріоритети. Або така жінка вам допомогла і надала ясності, чітко все пояснила. Тут, тут, так розклала по поличках. Направо підеш, там знайдеш це, наліво підеш, отримаєш такий результат. І ви прийняли рішення для себе. Ну що ж, скорпіони, так, мої дорогенькі скорпіони, на що звернути увагу вам в другій половині коридору затемнень? Король посохів. Ну, дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, 45+. Хто він вам, хто він для вас?
Порадник, помічник, керівник, половинка ваша, людина, яка... Це людина, чоловік-лідер. Він лідер, і він і примушує, він і надихає, він і спонукає, і він може бути таким деспотом, тираном, який просто примушує, у вас нема вибору. А може бути ваша енергія, енергія такого вогню, рухатись. Я знаю, куди я рухаюсь, я знаю, що я хочу, коли я прикладаю зусилля. Ну що ж, скорпіончики, такі не дуже властива вам енергія такого запалу, боротьби чи пристрасті. Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту, щоб розуміти. Ага, сімка мечів, була якась хитрість. Можливо, вам це обман, підстава, маніпуляція. Зверніть увагу на слова, на інформацію, яку ви отримуєте, те, що вам говорять, і таке от ваше ближнє оточення, люди, яким ви довіряєте або від якого ви не сподіваєтеся обману. І от, можливо, саме король посохів – це ваша реакція. Ви викрили оцього кривдника, цього маніпулятора, цього хитруна. Оце ваша така реакція, злість, агресія, і ви, ну, тобто, присікаєте оце. Ну, або зверніть увагу, що ви, можливо, забрехалися і заманіпулюєте кимось оце. Ви тиснете і намагаєтесь, ну, заставити повірити вам. Тиснете на людину, щоб вона, переконуєте отак своїй правоті, щоб вона вам повірила і зробила те, що ви хочете. Тому проаналізуйте. Стрільці. На що звернути увагу вам, мої дорогенькі стрільці? Маг. Все в моїх руках. Що я хочу? Знаєте, маг – це одиничка, це ваша енергія, вогонь. Що я хочу? Де моя ціль? Яка моя ціль? Як її досягти? Що мені для цього потрібно? Які ресурси? Ви є маг, який може все. Мобілізуйте в собі все, що ви хочете, все, що ви можете, все, що ви маєте, і ви досягнете бажаного результату, будь-якого результату. Бо маг може все. Ще одна карта. Четвірка посохів, сім'я, можливо, це стосується будинку, нерухомості, купівля, продаж, ремонт свого батьківського, ви здаєте, ви наймаєте, продаєте, ну, не має значення, ремонтуєте, чи це ви організовуєте зустріч, чи до вас мають приїхати рідні, і ви от все на вас тримається, ви маєте організувати, і прибрати, і зварити, і купити, і возити їх, розважати. Ну, або це свято, яке ви організовуєте. Ну, або що, звернути увагу на що? На нерухомість чи на сім'ю?
що ви можете їм допомогти, ви можете бути їм для них прикладом. Ну, вже дивіться, підставляйте. Чи, ну, от, для себе це таке ваше розуміння, що я маю, цінність, знаєте, сім'ї, близьких людей, рідних поряд з вами. Що я можу для них зробити, що я хочу для них зробити. Або, ну, зверніть увагу, хто поряд з вами, так? Бо це може бути приналежність до групи людей різних. Хобі, інтереси, спорт, релігія. Тобто ви щось, як прозріння, знаєте, а чи, можливо, ви для них щось організовуєте. Козерожки. На що вам, мої любі козерожки, звернути увагу? На ваші цінності, на цінність себе як фахівця, як людини, як партнера, ну, на свої таланти, вас недооцінюють, чи ви себе переоцінюєте, вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Або на ресурс, який я маю, ресурс, яким я володію. Також оцінка свого ресурсу для чогось, тому що щось там вас попереду чекає таке, що ви маєте розуміти, скільки ви маєте грошей, чим ви володієте, яке у вас здоров'я, який ви ресурс маєте, який у вас фах, які у вас таланти. Для чого? Ну, можливо, потім сонячне затемнення нам покаже, як ми будемо робити прогноз. Або, можливо, зараз ми зрозуміємо ще одна карта, на що звернути увагу козерожкам. Ага, дивіться, трійка пентаклів. Тому що в колективі, можливо, ви себе недооцінюєте або переоцінюєте. Тож, ну, вже підставляєте, тягнете ковдру на себе. Бо тут є гармонійна карта. Знаєте, коли люди працюють разом і їх все влаштовує, кожен робить свою роботу, це таке спільне зусилля, яке ми прикладаємо. А тут мої цінності. Тобто мені менше платять, або мені платять більше, але я про це нікому не скажу. Або я фахівець, якого не цінять, не оцінюють, або ви себе оцінюєте, що я кращий фахівець, ніж ви всі разом взяті. Ну, або ви пішли на роботу ще одну, або вас покликали, вам ці гроші потрібні для чогось, тому що у вас є там свої плани на них. Вам бракує ще фінансів, бракує грошей, і ви пішли на додаткову роботу. Ну, тобто багато дуже варіантів, обирайте кожен свій. Зверніть увагу на що? Цінність і колектив. Цінність вас в колективі, чи яку колектив має цінність для вас. Можливо, ви хочете, оцінюєте, працювати там далі, чи мені розвиватися самому і паралельно, чи самі. Ну що, водолійчики.
Повішаний. Що таке? Чому повішаний? Звернути увагу, що ви собою жертвуєте заради чогось, заради когось, або що вам потрібно подивитись на ситуацію під іншим кутом. Знаєте, бо це аналіз, дивіться, тут працює голова, тіло не рухається, ми не можемо вплинути, ми не можемо зрушити, ми можемо тільки думати, аналізувати, робити висновки. Тому на що звернути увагу, вже дивіться самі. Вам потрібно зависнути, зупинитися, чи вам потрібно оцінити ситуацію, обмислити, поміняти кут бачення, чи подумати, що ви жертвуєте собою заради чогось, заради когось, і жертва ця не виправдана. А можливо, що вам потрібно пожертвувати собою. Ну, в кожного своє. Ну що ж, водолійчики, ще одна, от я зараз аналізую, як то на себе приміряти. Сила, у вас є сила, все, що я сказала ось тут, у вас є для цього сила, у вас є віра, у вас є оптимізм, у вас є внутрішня сила, у вас є стержень внутрішній, можливість, знаєте, швидше за все, зрушити з місця ось цю ситуацію, те, що зависло, те, що ви не можете вплинути, те просто ви бачите, розумієте, аналізуєте, а вплинути не можете, поміняти ситуацію ви цю не можете, бо ви її приймали як даність. То сила – це є можливість впливати, можливість зрушити, можливість заявити про себе, можливість відстояти свою точку зору, своє бачення. От тепер стає зрозуміло, так? Два старших аркана, тобто оцей період ще важливий для вас, водолійчики, оцей ще тиждень цього коридору. Ну що ж, рибки, мої дорогесенькі рибоньки, так, дивимося, на що звернути увагу вам. Десятка посохів, що ви тягнете непомірну ношу, яка взагалі вам не потрібна, ви вже не маєте сили. І це взагалі, можливо, не ваші обов'язки, і ви дратуєтеся, і це вигорання, але ви її тягнете. Ви на себе берете забагато обов'язків, забагато зобов'язань, ви не вмієте сказати «ні», ви хочете зі всіма дружити, бути зі всіма добрими. Зверніть на це увагу, ви себе зламаєте, виснажите і дякую, ніхто не скаже. Тобто перегляньте, що для вас непосильна ноша, чому вам важко, чому ви не можете відмовити. Ще одна карта. Можливо, ми зрозуміємо, в чому полягає оця важкість. 100% важкості, ну то максимально, максимальне вже число. Що тут у нас? Туз пентаклів. Ні, це якраз вам потрібно оце залишити, перестати бути жертвою, перестати тягнути все на собі і розпочати новий шлях. Ви подивіться, доля дає вам можливість.
отримати. Ви отримаєте шанс для нових втілень, нового розвитку, для оновлення свого тіла. Бо що таке пентаклі? Це гроші, це ресурси, це тіло. І в кожного, що тут, як вам бракувало грошей, і ви бралися за купу робіт і все і одразу, то у вас буде можливість покращити свій фінансовий стан. Як у вас не було сили, це виснаження, таке вигорання фізичне, то це можливість оновити своє здоров'я, подбати про своє здоров'я, оздоровитися, зайнятися своїм здоров'ям, обстежитись. Або це можливість збільшити свій дохід. Це зернятко, яке потрібно посадити, щоб виросло грошове дерево. Це пропозиція, це бізнес-ідеї, це бізнес-партнерство. Все, що допоможе вам легше дихати, збільшити свій ресурс, збільшити свій дохід. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Я бажаю вам чудового настрою, сили, енергії, бажання. Сяйте. Випромінюйте любов, доброту, радість, транслюйте любов, приймайте любов, будьте сонечком для себе, для рідних, заряджайте позитивом себе і людей навколо. І це обов'язково вам повернеться. Ну що, мої любі, я вас обіймаю міцно-міцно. Дякую, що ви є в моєму житті. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, обов'язково мені пишіть, розказуйте, як вам програється, діліться своїми настроями, своїми враженнями, своїми побажаннями. Вдячна вам за те, що ви в моєму житті є. Ви для мене цінні, важливі. Отож, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро, будете в курсі всіх справ небесних. Ну що ж, почуємось. Па-па.